Двоповерхову будівлю Державного банку на вулиці Велика Перспективна збудували сто двадцять років тому, розповідає краєзнавець Володимир Поліщук.
У тисяча вісімсот вісімдесят першому році на всеросійському конкурсі проєктів на краще відділення повітового банку переможцем виявився проєкт Томішка, Антонія Томішка. Лішневський взяв за основу фасаду цей проєкт. Все інше, як мається на увазі всередині план-, план-, планування цього корпусу центрального, планування інших корпусів, це чисто робота Лішневського. Будувати приміщення по-, почали у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році. Будівельна комісія діяла до вересня тисяча дев'ятсотого року.
Говорить, того ж року у будівлю переїхав Державний банк.
Якщо подивитися сьогодні на фасад цієї будівлі, то лише половину її є історична будівля. Це та будівля до водостічної труби. Іншу частину цієї будівлі було добудовано в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках за проектом місцевого архітектора Мединського.
На цих двох фотографіях ви бачите хід будівельних робіт з добудови банку. Це світлини з книги «Будинок кількох архітекторів» Володимира Поліщука. Він каже, різницю майже сто років побачити складно, різняться історична будівля і добудова у кольорі граніту. У прибудові червоний, у пам'ятки сірий. Фасад будинку фарбували востаннє сімнадцять років тому. Такий вигляд приміщення Нацбанку має всередині. У кімнатах збереглася ліпнина, каміни та грубки. Склепіння в коридорах таке, яке було на час, коли його проєктував архітектор Олександр Лишневський.
З дня побудови цього приміщення цільове призначення цього приміщення, пам'ятки архітектури не змінювалося. І до дві тисячі сімнадцятого року тут насправді знаходилось відділення Національного банку в Кіровоградській області. З того моменту, коли була передана це приміщення на баланс обласної державної адміністрації, і ви бачите, в якому стані це приміщення, воно повністю не експлуатувалося.
На стінах відлущилась фарба, на стелі сліди від затоплення.
Починати роботи з даху, тому що від нього все йде далі. Повністю з даху і до підвалів. Перший і другий поверх. Основне приміщення – це велика зала другого поверху. В основному, я думаю, що воно буде як головним майданчиком для проведення різних заходів. Це пам'ятка архітектури, тому тут будь-які реконструкції не дозволяються. Тут виключно буде проведена реставрація. Тобто те, що сьогодні ми бачимо, буде реставруватися спеціалістами, які знаються на цій справі. І, безумовно, буде виконана робота по всім інженерним системам, по електропостачанню, по водозабезпеченню і каналізаційним мережам. Роботи розпочнуться після того, як буде передано фінансування на обласний бюджет, буде проведено тендер, і після тендеру, відповідно, будуть складені графіки, підписані договори.
Проект реставрації будівлі є частиною проекту «Велике будівництво».
Фінансування даного проекту з субвенції державного бюджету, обласному бюджету Області, Кіровоградської області. І передбачається, що буде здійснюватися дана реставрація протягом двох років. Загальна кошторисна вартість цієї реставрації становить тридцять один мільйон гривень.
У приміщенні понад дві тисячі квадратних метрів після реставрації планують організовувати виставки та мистецькі акції. Ольга Проценко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.